Доброго вечора, шановні мої гості каналу, підписники. Показую вам наше залишене стадо. Яшенька ходить наш. Є молоденький селезень. І качечка молоденька вон йде. А дівчата тут воркують та розказують небелиці. Це чоловік зробив город, кури тут гребуться. <clears throat> Качки повилазили на найбільші грудки і сидять. Це їх прогнала, вони тільки що водичку пили. Копошилися тут на травки ходили. Дівчата, вони так люблять розказувати одна одній. Чорна качка, не лякайтеся, вона у нас не для стада. А качка зосталася для того, щоб висиджувати малят. Вона у нас слугує як інкубатор. І вже років 4 качки нашій чорній. Вона, звичайна мускуска. Ну, але вона в мене для діла. Пішли, пішли, пішли. Яшик там щось щупає. Пішли колупатися в листячко. З горіха листячко падає. Горіх у нас високий такий, височезний. Горіх і абрикоса. І горіх здороветине, листя буде море. Кури теж гуляють. <clears throat> Яшуля гуляє, тому що селезневі молоденькому прізвище чи кличку таку не придумали, як його буде. Ну, але він освоюється з дівчатами. З дівчатами освоюється, розмовляють, бесіди проводять. Яша дуже його сильно не ганя. Ну, якось так. Трошки молоденьку качечку лякають вони. Ну нічого, розберуться їхніми справами, вони самі зайняті, хто що робить.
Тому 6 качечок на 2 селезня по 3 штуки. Я думаю, нам достатньо буде. Качка чорна у нас тут в пошуках смачненького. Ходять по ріллі. А вам всім гарної, мирної ночі, гарного, приємного вечора. І буду рада, якщо ви будете частіше навідуватися на мій канал. Усім вам до зустрічі!